Вітаю в етері новини на Ukrainian Media Network. Мене звати Назар Задерій, тож до новин. Новини з фронту. Окупанти відкривали за минулу добу вогонь дев'ять разів. З початку цієї доби вже є два порушення режиму так званої тиші. За минулу добу російські окупанти, зокрема, застосовували важке озброєння, міномет вісімдесят другого калібру. Також спостерігався ворожий проліт безпілотника «Орлан десять», звичайно, російського виробництва. Його подавили засобами радіоелектронної боротьби. І вже біля Авдіївки з початку цієї доби окупанти застосували міномет вісімдесят другого калібру, що заборонено, звичайно. Бойових втрат серед наших військових немає. На обстріли окупантів московицьких наші бійці відкривали вогонь у відповідь. Далі Зеленський почав відповідати Путіну, він давав інтерв'ю «Інтерфакс Україна» і, зокрема, він сказав, що готовий я зустрічатися із президентом Путіним, якщо його дійсно цікавить вирішення низки кризових питань, які об'єктивно існують у двосторонніх відносинах України та Росії, сказав президент. Також він наголошує, що в будь-якому випадку підготовка до зустрічі з російським диктатором його триває. Також Володимир Зеленський відповів Путіну на слова про зовнішнє управління. Ось що він сказав. У реальному світі всі питання щодо України вирішуються виключно в Україні та українською державою, а точно не в будь-якій сусідній країні і точно не тіньовими посередниками, які зараз перебувають під домашнім арештом або в розшуку. Йдеться, ну, тіньові посередники, це йдеться тут про Медведчука, кума російського диктатора, і його соратника Козака, який нині не перебуває в Україні і він нині у розшуку. Ці дво, ці дві особи підозрюються у державній зраді. Також президент Зеленський в інтерв'ю «Інтерфакс» відповів на слова Пуйла про один народ. І ось що він сказав, зацитую: «Давайте нарешті розставимо крапки над «і». Ми точно не один народ». Дякую, пане президенте. Так, у нас є багато спільного. У нас загальна частина історії, пам'ять, сусідство, родичі, загальна перемога над фашизмом і загальні е, трагедії. Мабуть, тут йдеться швидше про нацизм. Е, так, все це вкрай важливо, і ми про це пам'ятаємо. Але ми, повторюю ще раз, не один народ, е, додав президент Зеленський. Також він сказав, е, зацитую, «Мета у нас дійсно повинна бути одна – закінчити війну на Донбасі, повернути Україні її території і ще дещо. Неможливо одночасно говорити про один народ і відкрито захоплювати наші території і продовжувати війну на Донбасі. Це ж очевидно», наголосив Зеленський. Сьогодні запрацював ринок землі, відкрився сьогодні перше липня на календарі, і вступив в силу цей закон про ринок землі. Тож, з першого липня, тобто сьогодні, двадцять першого року, і до першого січня продавати або купувати землю сільськогосподарського призначення можуть фізичні особи, громадяни України. І придбати можна, а, фізичні особи, громадяни України можуть придбати або продати землю сільськогосподарського значення. Це зараз йдеться з двадцять першого року по двадцять четверте, по двадцять четвертий рік. Це перша черга, коли звичайні громадяни можуть купувати або продавати землю. В одні руки фізична особа може придбати сто гектарів землі, а вже з дві тисячі двадцять четвертого року купувати або продавати землі сільськогосподарського призначення можуть і юридичні особи. В одні руки юридичні особи можуть придбати потім з двадцять четвертого року до десяти тисяч гектарів. Іноземці або особи без громадянства зможуть купувати українську землю сільськогосподарського призначення, але для цього потрібно, щоб громадяни України погодили це на референдумі. А поки що це неможливо. Тобто іноземці станом на зараз купувати ніяких українських земель не можуть. Е, і тут ще такий запобіжник у цьому законі є, що будь-які іноземні громадяни навіть після референдуму не зможуть придбати земельну ділянку, якщо вона розташована ближче п'ятдесяти кілометрів від державного кордону України. Е, сьогодні ми будемо більш детально говорити про ринок землі о шістнадцятій нуль нуль в денному ю ем ен. Не пропустіть, буде цікаво, будемо розбиратися, хто може купувати, як це відбувається, які там є підводні камені, коли відкрився ринок землі, що у нас з геокадастром, наприклад, відбувається. Про це все о шістнадцятій нуль нуль. Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті ю ем ен крапка ю а, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами був Назар Задерій. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.